В контексті сьогодення. У Гренландії стартували дострокові вибори у парламенті. Про це повідомляє агентство Reuters. Місцеві мешканці розглядають це як історичний шанс відокремитися від Данії і не опинитися у складі Сполучених Штатів Америки. Чого, нагадаю, нещодавно неодноразово, ну, не вимагав, але ж заявляв про це президент США Дональд Трамп. Ці вибори вже називають найзначущішими в історії острова. До речі, населення острова складається всього з п'ятдесяти семи тисяч людей, з яких сорок тисяч мають право голосу. Це Данія, якби історично так, але ж вони живуть окремо, і у Гренландії максимально там у мешканців свої привілегії, права, але ж територію цікавить США з точки зору безпеки, і ось вони намагаються вплинути на цей процес. Ну і ось тепер подивимось, можливо, справді замайорить новими прапорами е, карта політична світу.
Ну, можливо, там, там вибори скоро будуть в Гренландії, тому подивимось.